Хорошие ботиночки, вон курточка хорошая висит с капюшоном. Все, что на мне, мне ж ничего не было, абсолютно. Из прошлой жизни у меня только кофточка летняя. То все, что осталось.
Знання знайшли, да, не лежачого біля дому свого якийсь.
Не говорили ни врачи, ничего мне.
Ну,
Там бомбили, полностью уже бомбили, разбомбили все здания административные. Но я так на окраине была, так нас еще не зацепило. Люди все повыезжали.
наскільки близько лінія фронту?
Нас сильно бомбили. Я спочатку не хотів виїжджати, мене ті сестри казали, давай виїжджати. А я думаю, все обійдеться, обійдеться. А воно хуже і хуже. Коли воєнні почали ходити по хатах, перевіряти, ну, а я не ходю. Ну, мене в той день і забрали. Я ще в Лісовці, а Сухий Яр рядом, це мої батьки там жили, я жив
А що з вашим будинком чи квартирою в тому селі?
На вулиці зробив, мені помогли зробити ще як ніхто не світла не було вже, а зробили печечку на вулиці таку, і я на вулиці готував. Гараж горів, сарай горів, бомбили, бомбили. У домі, в хаті всі стекла повилітали, що міг, я позаклеїв, як міг. Всі повиїжджали. Там оце я виїжджав, один чоловік остався, каже, я виїжджати не буду. Я тут родився, і я в своїй хаті остануся. А так вже нікого не було.
А ваші сусіди?
Що, стріляли, бомбили, що це. Стріляли у воздухі, чуть було вибухи, а потім ближе було. Я уїжджала, все було, стояло на місці. Кажуть, що розбили повністю Ніколаївку. Не знаю, що там робиться. Я що вам кажу, жила я там до 23-го году. В общем, все було нормально. А в 24-му году це і ходю, їздю, скитаюсь, як собака, та не прикалена.